Я перед виїздом вколов обезболююче.
Ого.
Правили, тобто, але продовжую також бойові дії зараз.
Угу. Трошки вам розказують, яка там ситуація.
Все, так. Там трошки інакше тут все працює. Остання ін'єкція сюди.
Допомогу можуть отримати всі категорії населення, які отримали непобутові травми внаслідок війни. Тобто це можуть бути і цивільні, і військові, і добровольці, і волонтери, і діти, незалежно від соціального статусу чи соціального становища. Власне, єдиним критерієм, який для нас є важливий, це те, що ураження мають бути отримані з дві тисячі чотирнадцятого року внаслідок військової агресії Р Ф.
Супер, давай. Все, все, все.
І що цей палець дуже, бачите.
Так.
Держава підтверджує фактично безпечність і ефективність того лікування, яке ми надаємо. Ось, і фактично <laughs> для нас це черговий спосіб показати людям, які мають такого роду ураження, що до нас звертатися безпечно.
Віка дивиться телевізор, вона хоче бачити гарну картинку. Типу правильно.
В той день я вийшов на парковку в машину, сів і розмовляв зі своєю дівчиною по телефону. Жодного вибуху чи свисту я не почув, а тільки як полум'я з ударної хвилі насувається на мене через лобове скло, побачив. Мене викинуло ударною хвилею з авто, вибив з собою двері і далі пару раз приходив до свідомості. А також я повністю усвідомив, що зі мною сталося вже в реанімації.
Так.
Да.
Я тепер хочу поїхати в Вінницю. А у Львові ви були раніше?
Е, ну, я був на
Львів'яни вічно наговорюють на транспорт, а вам що не сподобалося?
транспорт.
Все, клади отут. От. Так ось. Все. Не переживай. Щас.